У Чернівцях тролейбуси 8А та 6А замінять на автобуси. Такий крок, за словами посадовців, дозволить зменшити інтервали руху та зробити перевезення стабільнішими. Скільки автобусів виїжджатимуть на зміну та коли вони закурсують вулицями міста, дивіться далі. Тролейбуси 6А та 8А замінять на автобуси. У Чернівцях планують провести зміни, які допоможуть зменшити інтервали руху на маршрутах.
Основна причина – це з'їзди старого транспорту, старих тролейбусів з маршрутів. Коли виходить на лінію тролейбус, їх виходить також 5, так, вони більш місткі, ніж автобуси, здавалося би, мало би покращити ситуацію. Але кожен раз і практично кожен день на маршруті відбуваються з'їзди через поломки старого тролейбуса. Рівень зношеності цих машин вже 100% давно, і якимось чином вплинути на це неможливо, і ми розуміємо, що ми витрачаємо дуже багато коштів на ремонти.
Найближчим часом замість тролейбусів вулицями Чернівців почнуть курсувати автобуси, які місто отримало в подарунок від Праги.
Це йде мова про автобуси, які отримані від наших колег з Чехії, так, і зараз вони проходять відповідну ТО, відповідну реєстрацію, підбір водіїв, і тому було прийнято таке рішення. Воно буде тимчасове, допоки ми не отримаємо нові тролейбуси. Це також буде і 6А, і 8А, це буде по 5 машин, але це вже будуть автобуси, які не будуть з'їжджати так часто з поломками з маршруту, як це робить тролейбус.
За словами Ігоря Крохмаля, замінити тролейбусний маршрут 6А на автобуси планують до кінця жовтня. Рішення щодо маршруту 8А ухвалюватиметься у листопаді.
Якщо йде мова про 6А, то це вже буде з 20 жовтня орієнтовно. Про 8А ми хотіли би з 1 листопада, будемо намагатися, якщо це не буде 1 листопада, то умовно там в 10-х числах листопада.
Ігор Крохмаль зазначає, дане рішення є тимчасовим.
До того часу, поки ми не реалізуємо проект кредитний Європейського інвестиційного банку, а ми плануємо, що вже в слідучому році ми будемо бачити перші тролейбуси в місті нові, то було прийнято рішення спочатку 6А і трохи пізніше 8А замінити на автобусні.
Зазначимо, схема руху маршрутів 6А та 8А не зміниться. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.